Так, доброго всім дня. Маю вот такий от метал. Будемо пробувати робити турбопіч. Метал понаходив на прийомі металу. Стінка труби. Так. Так, будемо варити. По можливості знімати, показувати. Так, нарешті дійшли руки доварити свою цю печку. Понавирізаю запчасті. Зварив от таку от штуку. Зараз будемо помаленьку доварювати і в процесі знімати, показувати. Перебрався я в гараж, бо на дворі вже зима. Так, що ж, будемо працювати. Так, нарешті в мене дійшли руки доварити свою цю буржуєчку. Отакий вона вигляд має. Зловив я момент, що є світло, і ще й при тому світло нормальне, бо до цього світло появлялося. Но напруга показувала 170, 180, коротше. Ну, максимум це було до 190, більш не було. Сьогодні у нас 200, 205, 210, тако, коротше, то хоч можна більш-менш варити. А так взагалі сварка не варила, електроди липли. Отакий от вигляд має. Ну, зараз ми ще її будемо красити. Поки що якось так. Ладно, покрашу, включуся. Так, покрасив. Красив, коротше, красив з балончика, купив цей краску, та що температуру витримує. Помалював. Все, хай підсихає. Я так думаю, що десь ми його 19 числа на Водохреща ми його і протестимо. Подивимося, як воно буде горіти. Так, отака от шняга вийшла. Що ж, будемо тестити, включимося. Поки що все. Так, всім доброго дня. Сьогодні маю трошки вільного часу. Заодно вирішив протестити свою печку, як вона буде. Як вона буде Працювати. Зараз розпалимо і заодно якихось можна буде пожарити барабольок, щоб даремно не горіло. Так, ладно. Почнемо. Так, ломаки трошки в мене сируваті, бо погода не дуже, але починає помаленьку розгоратися. Я зараз думаю, що пару минуток і воно розгориться і буде шикардос. Так. Ну, полум'я, в принципі, достає нормально до дечки. Так що, ладно, розгориться, включуся, покажу ще. Так, вже більш-менш розгорілося. Бо я думаю, що воно ще не вийшло на свою повну потужність, того що ломаки все одно сирі. От, палю от сосною такою. От. Вона на дворі лежить, вона сировата. А м'ясо жариться. Ну, в принципі, тяга теж працює. От закриваю тягу. Відкрив тягу, зараз огонь підніметься. Тяга теж файно працює. Так, що ж, буду я працювати. Результат знімемо, покажемо. Так, вже почти завершуємо. Розгорілося, горить шикарно просто. Жара хватає повністю. Ломак спалив вообще фігню. Пару ломак спалив. Картошечка вже теж почти готова. От що мені подобається в даній дечці, що от олії майже й немає, а до неї тупо ніфіга не пристає. От дивіться. Дечка з диска — це взагалі бомба. Взагалі от картошка лежить на самій дечці, і вона не пристає. Так, ладно. Дожарую я, в кінці включимося. Так, що ж, картошечка готова. Догорає. Тяги хватає. От тако відкриваю. Хватає свободно. Не знаю, десь півгодинки я забарився це все діло. Протестив. Мені, в принципі, сподобалося. Можна було б, в принципі, оці от штуки, на яких тримається дечка, можна було б чуть нижче посадити. Десь на сантиметр нижче. А так, в принципі, В принципі, хватає, коротше. Так, що ж буду я виймати? Зараз викинемо в мисочку це все діло. Так, дивіться, зняв картошку. Картошка майже, майже не пригорала. Олія і жир той, що натопився з м'яса, сала. Картошка впитала і майже по сухій дечці не пригорала. Так що дечка з борни, кажу ще раз, це бомба. Ну що ж, все. Картошечку викину в миску. Кому понравилось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Я буду продовжувати знімати щось. Щось типу в цьому роді. Отака от штука получилася. Варив я її, звісно, трошки довго. Тому що з світлом проблеми, і не тільки світлом, а ще й навіть коли воно є, то воно не таке, як треба, коротше. Ну нічого. Вийшло все. Все зробили. Так, все, в принципі. Підписуємось на канал. Лайк. На все добре.